Так. Доброго дня всім. Сьогодні я заїхав до нашого старого голубятника на Северному, до Василя Олексійовича на Некрасова живе. Він держить чубаті голуби. Да, діду вже вісімдесят чотири чи вісімдесят п'ять років, ну по цій лісні драбині лазить, як молодий. То у нього було трошки горе там. Ну що, несете щось? Да, йду до вас, йду. А ну давайте щось покажете. Хто це вас таких гарних навиводив? Дядь Вась, добрий день вам.
Привет.
Привіт, да. А ну показуйте, розказуйте красоту свою.
Кожані шутики.
Що це у вас таке красиве? Чорнофосте такі.
Да.
Чорнорябі, чорнофості.
Да, да.
Красавці. Прям білі, як чаюни раніше, тільки фости чорні, да, дядь Вась?
Да. Да. Це три года виводив.
Це ви вивели таке за... Оце три года.
Одне, да, одне получилося, а потім не получалося. Це вже в цьому году ось трьох, ну одне вже залетіло десь.
А вітерки підхватилося, залетіло, да?
Да, десь залетіло.
А це чорнорябі у вас оті рябогорлі, чорнофості, чубата кашматі.
Да, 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 да. Да, да.
А ці чубата лахманогі? О, це лахманоги, да.
А це ні.
Красиво, а це в чулочках.
Це ні.
Ну, як обично.
Да.
Одне в чулочках. Да. А ну пустіть їх сюди, так, отак просто на земельку глянуть. Ой, гарненькі які, красавці. Красавці. А ну друге пускайте. О. Це в чулочках, а це чубата лахманоге.
Ага.
Такі забіловані чорнорябі, прям махові темні, фасти чорні, гарні. А батьки, батьки тут чи десь, чи там маленької будки?
Ні, батьки там.
Там сидять. Ну, що ще є гарне таке, що ще вивели в цьому році, ну розказуйте. Хлопці будуть дивитися, наші голубятники, що осталися. Може, комусь буде інтересно. Правда, не хочеться вас заставляти лазити. Дядь Вась, скільки вам років?
вісімдесят чотири.
вісімдесят чотири. Ай-яй-яй. Можна тільки позавидувати вам. Ах, ну, давайте я сюди трошки до вас зніму тут. І вас зніму, і голуби такі чорні в дяді Васі, чубата лахманогі. Кримачки тут різні, різні. Зараз він їх вигане, ми подивимося. Каже, говорю, показуйте, що навиводили, гарне. І макові, і ось чорнорябі такі, чубаті кашматі. І воно голуб чубата кашматий ходить. Він їх сюди вигане. Ось ще чорноряба чубата кашмата. Білі, білі чубата кашматі, макові, разні. Так, а ну Василь Олексійович, показуйте, що ще. Ну, чорнорябі красавці.
Прийдеться, да, мені до вас в очередь вставати на розвод. Це що, дядь Вася, ну, білі чубаті, ну дайте поближе.
Це білі чубаті кошматі.
Давайте я це подержу, а ви так красивенько візьміть у руки, так зложіть криля. Покажемо його корону. Ну, наверх криля положіть, щоб красиво було. О. От такі чубата кашматі. Це в нас виноградовські, ті, що тарахтять, да?
А?
Ну, виноградовські, як у нас на них називали, вони перебитенькі трошки.
А як? А, да, трошки перебиті.
Ну, виноград. В Чалбасах виведені були колись, да. В Херсонської області. Ой, красавці. Чубата лохмоногі такі білі, корони на всю голову. Ну, нічого не скажеш. Ви в цьому году рекордсмен. У городі вже, мабуть, чубатих почти ні в кого й не осталося. А раніше Херсон був забитий чубата кашматою птицею.
Да.
А зараз це так, ну, голубятників почти нема, бомблять і, і ну, самі бачите, що твориться, да, не до голубів.
Да, що да.
Оце мимо вас їду, як побачу біленькі чубата кашматі на криші. Кажу, раніше був повен город, зараз вже не побачиш. Хоча красивість, поближе їх зніму, гляньте, які корони на всю голову, од уха до уха. Лохмоногі, чубаті, з польотиком, як раніше. Ну, голуби були виведені в Херсонській області, в селі Чалбасах. Да. І, і молочнорябі, і сизарябі, і білі оттуда були. Був повен Херсон їх, да, дядь Вась? Зараз почти нема, почти ні в кого нема. Торгували, торгували, місили, базари, виставки вивезли.
Ну, понимаешь, да, воно ж пішло, раніше ж займалися голубами, а потім пішли е, торговці.
Голубятники були, да. А, торговці, да, торгаші, да.
Да, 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 торгаші.
Раніше виводили і ганяли, да, дядь Вась?
Ну, вони в основному, да, в основному вони раніше ви- виводили, ганяли.
Так я вас е, перед війною чи коли бачив, чи вже в, в- во время війни, год, перед війною, да.
Ні, перед війною.
Я їхав якось, а ви йшли.